Так, доброго дня. Ми вже почали нашу зустріч. Наша зустріч сьогодні з нашим шановним клієнтом Євгенією. Євгенія наш клієнт достатньо давно. Давайте ми з вами перейдемо до знайомства. Доброго дня, Євгенія.
Доброго дня.
Тобто, давайте відразу до питань. Да? В першу чергу хочу вам сказати, що дякую, що обрали компанію ВАЙЗ ГРУП, да, для реєстрації вашої торговельної марки. Да, це насамперед. Да. Нам було б цікаво дізнатися більше про вашу діяльність і продукцію, яку ви пропонуєте під цим брендом. А, мабуть, це послуги. Ну, тобто, розкажіть, будь ласка, нам, нашим теж зрителям, хто нас дивиться на Ютубі або де там в соцсетях.
Ну, наш бренд
Що саме надихає у вашій роботі, та які унікальні риси допомагають вашій продукції там виділятися серед конкурентів на ринку? Да.
Наш бренд – це вироби ручної роботи. Це в основному шиті в'язані речі для нуля і більше, тобто для дітей від народження і до вже дорослих людей. Вироби, там, де дозволяє технологічний процес, ми виконуємо з натуральних речовин. Все, що є, це авторські роботи, авторський дизайн, вони фактично штучні. Працюємо ми з як вітчизняними платформами для реалізації, так і на закордон. І наше єдине прагнення – це щоб речі були для людей цікаві, щоб вони не шкодили здоров'ю, бо зараз дуже багато людей мають алергії на штучні компоненти в одязі, починаючи від звичайних подразнень шкіри і закінчуючи запаленнями, виразками. На жаль, з таким доводилося стикати навіть в моєму житті серед моїх знайомих, тому фактично це було приводом для того, щоб розпочати таку лінійку речей. І водночас наш бренд, хоч він і маленький, бо це міні-ательє, воно ближче до сімейного типу, бо працює лише 5 чоловік у нас, воно дозволяє також поширювати і розвивати інший наш напрямок. Це вже зовсім інша галузь, це освітня галузь для школярів, це технологічні процеси різноманітні з термодруку, це робототехніка, пілотування безпілотників. Тобто один бізнес, одна торгова марка дозволяє поширювати фактично благодійництво для іншого напрямку.
Здорово, мабуть, да, це дуже цікаво. Так. Давайте до наступного питання. А на якому етапі розвитку бізнесу ви зрозуміли ну, необхідність захисту інтелектуальної власності? Це рішення було викликано, мабуть, певними труднощами чи бажанням убезпечити ваш бренд від там недобросовісної конкуренції, якісь там позіхань?
Конкуренції позіхань як такового я абсолютно не боялася, оскільки будь-яка крафтова продукція, штучна продукція, вона говорить сама за себе. Але вимоги сучасного ринку, якщо ти хочеш зайти на міжнародну платформу, якщо ти хочеш торгувати на нормальному рівні, навіть на наших платформах, вони вимагають оголосити своє ім'я. Немає імені, тебе не знають, навіть в невеличкому колі не знають, відповідно, ти не можеш за кращих умов реалізовувати свою продукцію. Це єдине, що спонукало.
Зрозумів, так, зрозумів вас. Добре. Це, мабуть, дуже правильне рішення з вашого боку. Добре, наступне таке запитання. Було б цікаво дізнатися, як ви вперше натрапили на компанію ВАЙЗ ГРУП. Це була рекомендація, пошук в інтернеті, ну чи інший якийсь канал комунікації. Да? Наскільки зручно і зрозумілим для вас був процес вибору партнера для реєстрації торговельної марки та захисту вашої інтелектуальної власності?
Ну, питаннями захисту інтелектуальної власності я займалася не один рік. Справа в тім, що в моєму досвіді була робота у вищих навчальних закладах, де ми оформлювали патенти як на корисні моделі, на вироби, на програмні продукти. І серед моїх знайомих дуже багато юристів, які працюють в різних сферах і мають широке коло компаній, з якими вони співпрацюють. І один з моїх колег порадив вашу компанію.
Так, здорово, да, дійсно є такі, як називають, рекомендації, да, порекомендували, да. Дійсно, ми працюємо з широким колом наших колег, які не спеціалізуються на захисту інтелектуальної власності, вони, звичайно, тоді рекомендують нас як надійних партнерів. Добре. А чи отримали ви певну підтримку та консультації на кожному з етапів процесу реєстрації? Чи виправдали, да, ваше очікування стосовно якості послуг, да, дотримання сроків там співпраці з нами?
Ну, скажімо так, я чудово розумію, що терміни трошки були затягнуті, але не з вини компанії, оскільки є певна бюрократична машина в державі. І реєстрація бренду якраз відбувалася на зламі повномасштабного вторгнення. І це теж потягнуло за собою певні затримки часові, оскільки певні реєстри були закриті, певні труднощі були з обробкою даних. Це природньо, на жаль, в наш час. Але на кожному етапі, там, де в мене виникали побоювання, що ой, щось не те, щось дуже повільно рухається, я зверталася до менеджера компанії, мені одразу давали відповідь, чому виникла затримка, коли приблизно очікувати, в чому причина. І фактично, якщо відкинути всі перешкоди, які були створені повномасштабним вторгненням, то реєстрація бренду пройшла дуже швидко, за що я дуже вдячна.
Дякую, дякую вам. Так, да, дійсно, це такий фактор, який дуже сильно посприяв, да, цьому зниженню сроків. Добре. А якщо у вас є пропозиції чи побажання щодо покращення нашого сервісу, да, ми будемо вдячні за ваші, ну, тобто рекомендації, да, мабуть, зауваження. Чи там постійно працюємо, ми постійно, да, працюємо над вдосконаленням, щоб краще відповідати потребам наших клієнтів. Тобто, якщо у вас є, ви можете там зараз дуже легко там порекомендувати нам щось.
Ну, це швидше рекомендація буде з погляду технаря, оскільки я технар за своєю освітою, своєю природою. Було б дуже добре, щоб колись ваша компанія створила реєстр, де користувач може зайти, якщо він звернувся до вас за оформленням певної послуги, бо у вас дуже широке коло послуг, він ввів свій там ідентифікаційний номер, зайшов в базу і він бачить наживо етап, на якому знаходиться його заявка. Бо звернення до державних реєстраційних сервісів – це дуже добре, але вони інколи з затримкою опрацьовують дані. У вас у компанії ці дані, я думаю, що опрацьовувалися б значно швидше.
Так, звичайно, так.
Такий продукт був би дуже цікавий.
Так, да, ми працюємо, ми роздумуємо щодо, мабуть, це буде якийсь там кабінет, да, фахівця. Ну, ми поки що вирішуємо це питання. Добре, дякую. Взяли, тобто, так кажучи, на замітку. Да? Добре.
Дякую вам.
Чи могли б ви рекомендувати компанію ВАЙЗ ГРУП як надійного партнера в сфері захисту інтелектуальної власності своїм колегам та партнерам? Да? Ваші відгуки, ну, дуже цінні для нас і дуже, дуже, ми дуже це цінуємо кожен відгук нашого клієнта.
Я вже рекомендувала, оскільки зараз з колегами я готую ще новий бренд. Це буде колективний бренд, і ми плануємо знову ж таки звернутися за реєстрацію даного бренду, це вже буде освітні послуги, за реєстрацію даного бренду знову до вашої компанії.
Здорово, здорово. Да, приємно це чутно. Добре. Дякую, Євгенія. Дякуємо, що обратились до нашої компанії. Дякуємо за відгук. Добре, дякуємо. До побачення, до зустрічі.
До побачення, тихого дня.
Да, до зустрічі.